Слава Україні! В ефірі ранкові новини п'ятнадцятого січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відзначив почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» військовослужбовця з Волині Сергія Кущука. Про це повідомив четвертий відділ Ковельського ер те це ка та ес пе. Захисник родом з Шацької громади і зараз продовжує нести службу та вибивати ворога з української землі. Зазначимо, таку нагороду вручають за успішне виконання бойових завдань, а також за бездоганні показники у бойовій підготовці та службі. Днями на Волині дільничні офіцери поліції виявили сотні літрів самогонної закваски. Про це повідомляє Камінь-Каширський районний відділ поліції. Інцидент трапився у селі Велика Глуша. Завдяки небайдужим та свідомим громадянам поліцейські виявили та знищили понад шістсот літрів самогонної закваски. На власника домогосподарства складені адмінматеріали. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня волинські вогнеборці ліквідували дві пожежі у Ковельському районі. За інформацією рятувальників Волині, ввечері тринадцятого січня о двадцятій нуль п'ять в селі Задиби Ковельського району рятувальники приборкали пожежу в житловому будинку. Причина пожежі – недолік конструкцій та порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. А зранку чотирнадцятого січня о п'ятій нуль три в селі Дуліби Ковельського району вогнеборці ліквідували пожежу господарської споруди. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. На Волині чотирнадцятого січня трапилися дві аварії, де автомобілі злетіли з дороги в кювет. Так, у селі Милуші під Луцьком чотирнадцятого січня вантажівка злетіла з дороги. Відео з місця подій з'явилось у місцевих телеграм-каналах. На кадрах видно, що фуру, яка вночі злетіла з дороги та зависла, витягують з кювету. Також чотирнадцятого січня о дванадцятій двадцять два до надзвичайників надійшло повідомлення про те, що в селі Соловичі Ковельського району Турійської громади перевернувся автомобіль. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, на місце прибули рятувальники селища Турійськ, де за допомогою тросу перевернули та витягнули автомобіль з кювета. Про постраждалих інформації не надходило. І переходимо до блоку всеукраїнських новин. Росіяни продовжують знищувати українські міста та села ракетами та дронами. Так, Росія атакувала авіабомбами Вовчанськ Харківської області. Під обстріл потрапило зерносховище. За інформацією начальника слідчого управління поліції Харківщини Сергія Болвінова, врожай повністю знищений та зруйновані приміщення для обробки зерна. Обстріл стався вночі. Нікого, окрім звичайних охоронців, там не було. На щастя, обійшлося без жертв. Росіяни чотирнадцятого січня атакували дроном «Камікадзе» підрозділ місцевої пожежної охорони у Станіславі Херсонської області.
Поранення зазнали четверо вогнеборців. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Він зазначив, що в постраждалих діагностували контузії, вибухову та черепно-мозкові травми. Після надання медичної допомоги вони відмовилися від госпіталізації. У Львові помер п'ятирічний хлопчик Велес, який понад місяць перебував у комі після видалення молочних зубів в одній із клінік міста. Про це повідомив батько хлопчика на своїй сторінці у Фейсбуці. Ще раніше стало відомо, що восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року жінка відвела сина до місцевої клініки «Орідент», аби видалити дитині два молочні зуби. Стоматологи запропонували провести операцію під загальною анестезією. Батько хлопчика розповів, що від самого початку все було не так, адже син дуже плакав та не хотів вдягати наркозну маску. За деякий час після початку операції його дружина та мама дитини почула метушню в операційній. Туди почали збігатися медичні працівники, а приблизно через двадцять хвилин приїхали дві бригади невідкладної допомоги. Пізніше директор стоматклініки повідомив, що під час операції в дитини сталася зупинка серця, проте лікарям вдалося його запустити. Згодом лікарі констатували у хлопчика смерть мозку. У смерті сина батьки Віктор та його дружина Маріанна звинувачують стоматологічну клініку. сімнадцятого грудня слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею про неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Генерал-лейтенант Микола Олещук заявив, що повітряні сили підтримують ідею посилення можливостей ударної авіації для забезпечення наступальних та оборонних дій Зе Ес У. У своєму телеграм-каналі він написав, що в пріоритеті сьогодні, звісно, освоєння еф шістнадцять, на який уже перенавчаються українські пілоти. Втім, фахівці повітряних сил вивчають і інші можливості щодо збільшення бойового потенціалу авіації в цілому. Я щодня на постійному контакті з командувачем сухопутних військ Зе Ес У, керівниками угрупувань військ, і ми робимо усе для того, аби забезпечити максимально можливе прикриття військ від повітряних атак ворога на різних напрямках, написав він. Зараз на озброєнні повітряних сил чотири основні типи бойових літаків. Поступово їх замінюватиме західна техніка. У Вараському районі Рівненщини сорокарічна породілля народила одинадцяту дитину в салоні власного автомобіля. У жінки перейми почалися вночі, однак до лікарні вони з чоловіком доїхати не встигли, повідомляють в Рівненському обласному центрі екстреної медичної допомоги. Відомо, що жінка зателефонувала у швидку тринадцятого січня вночі і повідомила, що в неї почалися стрімкі пологи. А разом з чоловіком породілля вирушила у лікарню в селищі Зарічне. Однак багатодітна мати народила дитину в автомобілі по дорозі.
Зазначається, що жінка народила доньку. Це її одинадцята дитина. На зустріч до подружжя виїхали фельдшери. Бригада одразу ж оглянула пацієнтку і перерізала пуповину. Породілля почувалася добре. Після цього пацієнтку разом з донькою госпіталізували до місцевого пологового відділення. Відомо, що вдома на новонароджену чекають її дев'ять братиків та одна сестричка. Дівчинка народилася з вагою три кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів та зростом п'ятдесят два сантиметри. І до загальносвітових новин. Румунські фермери поновили блокаду поблизу пункту пропуску Сірет, що розташовується навпроти українського Порубного. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Українські прикордонники дізналися про поновлення блокади приблизно о чотирнадцятій нуль нуль чотирнадцятого січня від румунських колег. У Де Пе Ес У зазначили, що оформлюють усі види транспортних засобів і пішоходів на виїзд з України за встановленим порядком. тринадцятого січня подібне блокування руху на території Румунії тривало шість годин. Однак згодом фермери припинили блокування і вже по обіді чотирнадцятого січня відновили блокаду. На південному заході Ісландії вивергнувся вулкан. Це сталося лише через кілька тижнів після іншого виверження в цьому районі, що наразило жителів сусіднього міста на новий ризик. Про це повідомило Сі Ен Ен, пише Громадське. У поліції Ісландії наказали жителям рибальського містечка Гріндавік, яке вперше евакуювали у листопаді дві тисячі двадцять третього року, знову евакуюватися до вечора п'ятнадцятого січня, після того, як на дорогах відкрилися вулканічні тріщини. Після виверження поліція залучила вертоліт Ісландської берегової охорони для моніторингу ситуації. За кілька годин до виверження метеорологічна служба Ісландії повідомила про землетрус.